І як є важко, напевне, коли мама помирає, а дітки ще зовсім малі, залишаються, їм дуже важко живеться. Але навіть тоді вже сам Бог бере відповідальність на себе для того, щоб ті діти, вони не були залишені. І написано, що Бог є не просто Бог, а хто він є? Батько сиріт. Я, спілкуючись з такими сім'ями або з такими дітьми, які в молодості чи навіть ще раніше залишилися без батьків, я зауважив, що Бог по-особливому піклується про таких дітей. Пам'ятаю одну історію, коли я в поїзді їхав, і до мене пристав один чоловік, каже: давай карти заграємо. Я кажу, не вмію. Ну, каже, давай горілки вип'ємо. Кажу, не п'ю. І він, коротше, на того напав. А потім каже, хто ж ти такий? Я йому представився. А, каже, понятно. Тоді давай побесідуємо. І давай мені задавати таке серйозне питання. Каже, перше питання, ніхто не може дати відповідь мені. Кажу, а чому? Ну, каже, таке складне питання. Кажу, я тебе, напевно, теж не знаю відповідь на це питання. Але задавай, разом порозсуждаємо. Він каже, чому? Коли був ще дуже маленький, і мої батьки померли, від газу вчаділи. І мене виховували бабуся, дідусь. Де Бог? Ти кажеш, що Бог є, він добрий. На що Бог дивився? Я кажу, я не знаю, хто був твої батьки. Не знаю, чому вони померли, чи від газу, чи від того, що, може, всякі бувають причини, чому той газ не виключили, може, вони п'яні були. Я ж не знаю. Але кажу, я знаю одне, що Бог тебе не залишив, тому що ти вирос. Більше того, він трохи представився, живеш в Ізраїлі, і сам похвалився мені, що має стільки грошей, що хватить і для дітей, і для внуків. Ще й мені хотів цілу жменю дати, ну я не взяв ні одного гривня, але пропонував. Або п'яний вийняв, каже, на тобі всі. Але я про те, що Бог дбає про таких людей. І тому я кажу для нього, чоловіче добре, як би там не було, Бог тебе любить, бо ти є живий, ти є здоровий, ти є багатий, ти є успішний. Подякуй Богу за те, що Він був твоїм батьком до цього часу. Він каже, може, то і так. Я не знаю, як там далі історія склалася. Він якраз їхав на Буковину, зараз живе десь у Ізраїлі. Але я самий факт хотів сказати, що Бог, він дуже є добрий, який дбає і про дітей, і про батьків, і про матерів, і про всі сім'ї. Амінь. Ніхто не може звинуватити Бога, що наша доля така складна, і ще Бог про нас забув. Це неправильно. Це неправда, що Бог когось забув. Бог нікого не забув. Якщо Бог навіть про горобців не забув, про лілії не забув, як вони гарно цвітуть, як, знаєте, все творіння Боже, воно створене Богом, не на призволяще, але Бог дбає про своє творіння. Тим більше ми є вінець Божого творіння, і Бог про нас дбає по-особливому. Амінь. Амінь.